Навіть не знаючи нічого про стереометрію, ти зможеш виконати це завдання. В основі чотирикутної піраміди лежить ромб з діагоналями дванадцять та двадцять сантиметрів. Знайдіть об'єм цієї піраміди, якщо її висота дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Підглядаємо у формули, які будуть в ваших довідкових матеріалах. І об'єм піраміди дорівнює одна третя помножити на площу основи, яка множиться на висоту. Висота задана в умові, отже, потрібно знайти площу основи. А в основі ромб і дано лише діагоналі. Але, знову ж таки, є одна цікава формула, яка буде у вас на ен ем те з математики. І за цією формулою площа основи, тобто площа ромба, буде дорівнювати одна друга добутку діагоналей. Діагональ номер один дорівнює дванадцять сантиметрів за умовою, діагональ номер два дорівнює двадцять сантиметрів, відповідно два та двадцять скорочується, площа основи буде сто двадцять сантиметрів. І об'єм піраміди дуже легко знайти, отже, одна третя множимо на сто двадцять, множимо на висоту п'ятнадцять, можна скоротити три та сто двадцять буде сорок, сорок помножити на п'ятнадцять, результат буде шістсот сантиметрів кубічних. Отже, варіантом відповіді буде Г.